Любима робота агронома. Дивитися на глибину заробки насіння, особливо на камеру. Трошки тяжка то справа, щось знайти зазвичай. Тяжко, але шукати треба. Варіантів у нас небагато. Шукати треба і треба знайти. Так, тут є кілька насінин наверху. Тут є одна на глибині 2 см. А ну дивимося ще, чи є щось наверху, чи нема. Є. Коротше, глибина біля сантиметра. Треба, певно, пів сантиметра заглибити. Так ми і зараз робимо. Отож, народ, я радий вітати вас в себе на каналі. Осінь, панове, осінь. Ми розпочинаємо посівну ріпаку. Сьогодні в нас 20 серпня. Розпочинаємо ми з поля, де в нас буде демоділянка. Тут я планую висіяти більше 30 гібридів озимого ріпаку від різних компаній. Отож, запрошую вас всіх до перегляду. Слава Україні! Ну, нарешті я знайшов можливість включитися. То щось дуже тяжко того разу йде та робота. То не могли нормально виставити сівалку, то вага щось почала барахлити, та що важить при виставлянні. То одне, то друге, то третє. Поки ми розігналися, поки то, поки сьо. 5-та година вечора, я щойно посіяв 10 гібридів. Знов я, напевно, буду підтримувати минулорічні традиції. Я з посіву демо-поля швидше 4-ї ранку не вертаюся. Чесно кажучи, я не дуже в захваті від такої традиції. Ну, маємо те, що маємо. Тихенько будь. Маємо те, що маємо, інакше не дано. Отож, як я вже зазначив раніше, буде висіяно більше 30 гібридів.
Майже половина з них гібриди ДСВ. Хто слідкує за нами, той в курсі, що ми полюбляємо гібриди ріпаку даної компанії. Та й не тільки ми полюбляємо, всі прекрасно розумієте, що є на то якісь причини, якісь підстави, хто що любить. Комусь щось там сипало, комусь подобається, як молотиться, комусь просто подобаються там якісь візуальні відчуття, тобто, наприклад, дуже великі чи дуже компактні гібриди. Кожен аграрій вибирає собі гібрид під свій манер, під своє вподобання. Так же ж само і ми вибираємо собі гібриди, і не дарма ми сіємо демополя кожного року. З демополів ми, по-перше, черпаємо багато інформації взагалі з розвитку тих чи інших компаній в селекції. По-друге, ми слідкуємо гібрид гібриду, як там поводяться, хтось раніше восени, хтось раніше весною, хтось там більш стійкіший до вилягання чи стійкіший до хвороб. Стараємося все це прийняти до уваги. Урожайність, вологість, раніше і пізніші достигання. І ми маємо абсолютно чітку і велику картину розгорнуту по гібридах. І саме через це ми і займаємося демоділянками. Отож, буде посіяно тут гібриди ДСВ, будуть тут гібриди НПЦ, буде один гібрид піонерівський, той самий Бревант, буде тут представлена компанія Лідеа своїми трьома гібридами, будуть ще гібриди КВС і Раджіті. А ще хотів я, щоб хтось до мене приїхав з компанії Limagrain, то що хвалять їхні ріпаки. Ну, видно, їхній представник або не хотів, або не зміг приїхати. А я нікого не заставляю до нас їхати. Хто хотів приїхати зі своїми гібридами, тих лінійка буде представлена в нас на демо. Забув ще одну інформацію сказати, між тими гібридами ще буде один сорт. Правда, ще не пам'ятаю, якої фірми, треба глянути на мішку, що там, як і до чого. Ось така загальна картина я вам змалював. Працюємо. Комп'ютер на сівалці пищить, бо порожній бункер постійно.
Якщо взяти до уваги сівалку, ну я вже показував її неодноразово, досить гарна сівалка, досить непогано сіє, але в неї є одна вада. Нею дуже погано і дуже важко сіяти демо, особливо демо ріпаку, того що в неї є мертвий залишок. Вона лишає десь 3 кілограми насіння, якого катушки не можуть фізично вичерпати. І коли хтось привозить насіння і там каже, може я вам там 2 кілограми привезу, будете мати на гектар. Кажу, розслабтесь, який гектар. Вона навіть 15 соток не посіє 2 кілограмами. Маю я тут один такий гібрид. Ледве-ледве я нашкріб на 15 соток. Його було, не знаю, 2,3 кілограма чи що. Ну то такий геморой був наставити ту сівалку, що я вам не можу оповісти. Дане поле має в нас 33 гектари. Ми його спеціально розвернули впоперек. Чесно не скажу, яка довжина гонів. Круг сівалки 30 соток. І переважно, як хтось привіз мільйон схожих насінин, то спокійно хватає на... Ну, в принципі, хватає на 90 соток, але не завжди і не кожного, то що ну, по-різному буває. То я вирішив сіяти по 60 соток наразі. Насіння мені сюди має вистачити з головою, того що деякі компанії привозили по мільйону, деякі компанії привозили по півмільйона, а деякі компанії привезли по мішку стандартному по 1,5 мільйона. І насіння я зараз тут маю біля поля гектарів, певно, на 40, певно, я так думаю. Ну, мушу всіх поділити по-братськи, як то кажуть, всім мушу знайти місце на цьому полі, а далі виберу якихось 2 чи 3 гібриди, які засію повністю. Та й так і буде. Так і буде, і спостерігати будемо, я думаю, всі разом. Вже як будуть сходи, ми приїдемо ще раз сюди на дане поле і вже будемо мати якусь першу картину, вже будемо мати тему для обговорення. Підготовка ґрунту цього року, скажімо так, на 5 з мінусом або на 4 з плюсом, трохи є груда, після того дощу, може, ми чуть-чуть зарано зайшли, але знову ж таки вибору в нас нема, чекати в нас нема коли, того що Передають нам погоду без дощів. І зараз лишитися без вологи, то би було дуже-дуже обідно. Ну що, народ, мало що не вгадав. Без кількох хвилин півдругої я закінчив наше демо-поле і направляюся потихеньку додому. Чесно кажучи, розраховував бути до третьої. Справився трошки скорше і чим дуже довольний. По факту висіяно 31 гібрид ріпаку і один сорт. Загальна площа 33 гектари. Політ нормальний. Чекаємо сходів. Всім дякую за увагу. Слава Україні!